Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами більше дізнаємося про нашу планету Земля. Тож часу ви не гайте, у ракеті місце своє займайте. Вирушаємо у космос. Ті люди, які досліджують космос та дізнаються більше про планети, називаються космонавти. І потрапили ми з вами до сонячної системи, де і знаходиться наша планета Земля. А чому сонячній? Тому що всі планети обертаються кругом однієї великої зірки – Сонця. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. А наша домівка – планета Земля, що гарна ізблизька, красива здаля. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. То що є на нашій планеті? Давайте розповімо. На ній є що? Рослини. Тварини. Гори. Вода. Різні будівлі. І, звичайно, люди. Давайте трішки розімнемося і виконаємо руханку танок «Я мандрую по землі».
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце, квіточки вітають, своїх друзів зустрічають. Я з усмішкою мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. А я з друзями мандрую по землі. Дощик з неба накрапає, ми завжди його чекаємо. А я з друзями мандрую по землі. У дорозі ми співаємо пісні. У дорозі ми співаємо пісні. Знову сонце зустрічаєм, друзів радісно вітаєм. У дорозі ми співаємо пісні. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Ми з усмішкою мандруєм по землі. Весело Пісні співаєм, ранок разом зустрічаєм, ми з усмішкою мандруєм по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзі люблять мандрувати по землі. Друзям разом веселіше, світить сонечко ясніше. Друзі люблять мандрувати по землі.
Та щоб на землі ще дуже довго проживати, її потрібно нам з вами охороняти. Тому пропоную в гру пограти, від чого земля радіє, а від чого буде дуже сумувати. Погляньте на картинки та скажіть, від того, що ми забруднюємо землю, вона буде радіти чи сумувати? Ну, звичайно, сумувати. Від того, що ми забруднюємо нашу землю, страждає не тільки земля, а й її мешканці – риби, тварини, комахи, птахи і, звичайно, люди. То що можна зробити для того, щоб земля почала радіти? В першу чергу не смітити, прибирати та сміття сортувати для того, щоб його потім можна було переробити. Розгляньте наступні картинки. Як ви гадаєте, від того, що ми знищуємо ліс, земля буде радіти чи сумувати? Так, сумувати. Адже рослини – це легені нашої планети. Вони виробляють кисень, і без нього ми з вами не зможемо дихати і жити. А для того, щоб наша планета почала радіти, нам потрібно не палити в лісі багаття, не ламати дерева, не топтати квіти, а навпаки, садити їх, поливати та ростити. Чи буде радіти земля, коли ми забруднюємо воду? Звичайно, що ні, адже прісної води на планеті небагато, тому її потрібно цінувати. І щоб наша планета та ми були щасливі, у водичці не можна смітити. А ще потрібно її економити, вчасно закривати кран, коли помив руки, і не використовувати воду даремно. То про що ми сьогодні говорили на занятті?
Про нашу планету Земля і про те, що її потрібно любити, оберігати та охороняти. І тоді вона буде нам ще дуже довго слугувати. На цьому, малятка, наше заняття завершується. До побачення, до нових зустрічей!